Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Важливий елемент по роботі БМП. На цій машині козаки почали її прибирати, чистити. Знизу все ще далеко не так чисто і сухо, як має бути, але це вже дало нам змогу побачити свіжі краплі оливи знизу під головами. Зайшли сюди, правильно, так звані бугелі, а літературно-технічно клиновидні хомути нормально послаблені. Дивіться, я їх позакручував десь на 2, 3-3 оберти кожен, так? Отам видно різьбу свіжу. Отам свіжа різьба, отут свіжа різьба, так? 2-3 оберти гайки. 2-3 оберти гайки це багато. Це реально багато. Плюс вони були не зав'язані. Це одне з основних місць на БМП, яке обов'язково має бути законтроване дротом. От як я зробив. Так, схеми правильного контрування ви можете легко знайти у військовому ремонті. Так, система МЗД, механізм захисту двигуна, тут не працює, як можемо бачити. Тобто клапани вільно рухаються під потоком вихлопних газів. Це також не додає здоров'ю механізму, і згодом ми це виправимо. Хто пильнує за каналом, знає, що я притягнув зі смітника трубку відсмоктування газів із силового відділення. Вона піде побратимам на цю машину, бо тут її немає. А без неї їждження по бойовому – це вельми сумна штука. Так? Отже, гайки на шпильках мають бути затягнуті від душі. Пильнуйте оцей зазор. Оцей зазор має бути рівномірним, бо перекіс навіть на міліметр два там дає нормальну щілину і вас буде виганяти гази, сажу і оливу через ці з'єднання. Так буде підганяти. От. Вони мають бути рівно, клиноподібні хомути мають бути рівні, гайка, шайба мідна ущільнення має бути в якомога кращому стані. В ідеалі нова, якщо не нова, то закалена, так, розігріта до гарненького яскравого стану і опущена в холодну воду, щоб вона розм'якла і гарно вам працювала вдруге, там, чи втретє, чи хто зна вкотре.
І хомути мають бути рівно, гайки затягнуто від душі. От реально тут можна тягнути до хрусту кісток, але на холодному двигуні. Причому поставили, особливо для нової шайби мідної, поставили, зав'язали, затягнули, зав'язали, поїздили гарненько якусь там годинку, охололи, розконтрували, подотягували і зав'язали наново. Так? Мідь там у вас усілася, все припрацювалося, дотягнули, зав'язалися, і буде вам щастя. Це важливо. Не зав'язані легко розпускаються, аж до того, що відвалюються. Пильнуйте, будьте чемними і пам'ятайте, наша українофілія недостатня.